І всім привіт, ви на каналі Новини бс. Сьогодні у нас новий випуск по Tower Defense. Це відкриття кейсів на моєму другому аккаунті. Ми будемо вибивати зараз крутих юнітів. Давайте десять відкриємо. Я перший раз в житті десять цих кейсів відкриваю. О, дивіться, як це виглядає. Люта анімка, всі зараз хочуть ці кейси, на них потратив одинадцять тисяч гемів. Лагає просто, скільки випаде тих. От. А, лише два, а все решта, все решта діджеї. Давайте повідкриваємо. Давайте ще, ще десять. Самий початок відео, якщо що, то це нові кейси, які вийшли в сімдесятому епізоді. М, Що випаде? Так, всі зібрались, просто дивляться, як я відкриваю. Давайте щ- ще десять, щоб не розходились. Давайте ще десять кейсів відкриваємо. Всі хочуть нових юнітів просто. Я в шоці. Так, камера, спікер. А є хоч один камера? Чи... Так, ну ви вже, в принципі, бачите, що з моїм інвентом. Він весь в цьому. Так, далі давайте вже по одному відкривати, бо вже мінус тридцять кейсів. Я ще до відео сім відкрив. Так, відкриваємо ще один. Це в нас хто? Це камерумен. Круто. Я, я дуже сильно хочу собі отого тівімена. Так, а де тут кейс відкривається? Вот, вот. Давай нажимаємо. Ну, lucky, так. Ні, спікермен, на жаль. Фух, я вже відкрив майже всі кейси, поки так поговорив. Вже зразу три, три рази підряд. Фух. Я ще не можу зупинитися. Раді цього відеоролика я обміняв. О, зараз я вам покажу. Секунду. Інженера на Old Godly і сто одинадцять к гемів. Це все раді відео. Так би я не обмінював, але раді відкриття кейсів, раді моїх підписників мені не шкода. Давайте сядемо, поки вони дивляться. Відкриваємо ще. Давайте один, два. Ще два кейса. Поки сидимо, вони всі відкриваються. Камерумен і. І спікермен. Камера і спікер. Що з моїм інвентарем? Він весь в цих кейсах просто. Ще не так багато. Якщо що, то й можливо я зараз ще на п'ять тисяч гемів десь докуплю кейсів. Фух. О-о-о, що? А, діджей спікер. Давайте не так швидко. Давайте зараз просто подивимося, напишемо діджей. Діджей.
Скільки в мене діджеїв. Це, ну, без камеруменів. Ну, якщо чесно, я в шоці. Після цього відео я почну їх трейдити. Ну, так, в мене мій зараз. А де кейс? А, а чому він там? <laughs> Майже за картою. І нам випав вже діджей спікер. Давайте ще один. А, тут замало місця. Давайте відійдемо, наприклад, от сюди. Кейс відкривається. Давай зараз він подивиться, він шукає цю камеру. А в мене він зараз, певно, буде. Випаде ні спікер. Ще. Відкриваємо один кейс. Всі просто в шоці. От зараз ці кейси всі просто хочуть. О, камерамен випав. Yes. Він пише, що ми йому кинули трейд. Так, давайте зараз, якщо так, відкриємо зразу три. Фух, три кейса. Починаємо. В ряд собі так ви- з першого е, Dark, ой, спікер, спікер і спікер. Ну, три спікери, ні одного камера. Всі просто в шоці, що я витворяю, скільки я тих кейсів. Ну, я, я дуже рідко відкриваю удачу. Будь ласка, випади мені на T V Man, будь ласка. Я не зупинюся, я його хочу. Так, ще один спікермен. Я, дивіться, на ці кейси мені потратив свого дуже крутого юніта. Думаю, це заслуговує лайка і підписки. Будь ласка, щось нормальне. Спікермен. Це ще не кінець, куди ви розходитесь? У мене ще є кейси. Я ще до відео вісім відкрив. Там всього два камерумени випало. Далі, ну, ви бачите, що. Так. Всі просять мене, щоб я їм один дав за щось. Або просто дав. Просто весь сервер в шоці. Ще один кейс. Що? Спікермен і останніх два кейса. Ну, думаю, що не останніх, тому що я зараз ще постараюсь докупити десь десять кейсів. Фух. Спікермен. От якби я на початку не так швидко відкрив. Будь ласка, T V Man, я надіюсь на цей кейс, я його хочу удачею забустити. Будь ласка. Ну, Спікермен, я в шоці. Це були всі, в принципі, кейси. Отак от нам насипало цих юнітів, я просто ору. Я не знаю. Давайте зараз попробуємо одному челу кинути трейд. Так, в мене only для друзів стоїть. А, його вже нема на сервері. Що мені кидають трейди? Давайте просто подивимося, що мені за них дають. Ну, давайте. Мені, в принципі, не жалко, в мене нової леги нема. <laughs> Безплатно. Просто я в шоці. Скільки в мене їх ще треба перерахувати?
Так, о, що? Просто давайте подивимося мій інвент, який він став після того, як я купив пару крейтів. Що? Що нам дадуть? вісімнадцять тисяч exist? вісімнадцять тисяч! Я постараюся все обміняти. І в мене ще є привид отакий от. Давайте його зараз постараємося в цьому відео потрейдити. Так, всіх е, відміняємо з інвентаря. І ставимо цього. Кидаємо всім трейди, от багато хто його трейдить. От я його затрейдив, все. Що ти даш за нього? Давай, показуй нам свій офер. Я в шоці. Я відкрив десь п'ятдесят плюс кейсів. Я не маю вже. А, подарок він мені робить. Сатер, це хто такий? Це оцей? Мій not have. А подарок він має на увазі, щоб я йому подарив міфіка. Я не розумію, про якого він юніта, я такого, певно, не маю. Ні, я відклоню. Ви, в принципі, бачите. Мені ще трошки на один кейс не хватить. Ну, ну, давайте, в принципі, на кінець відеоролика я зараз затрейджу собі тих пару гемів і відкрию ще один ексклюзивний бустер кейс. Я в шоці, я потратив одинадцять тисяч гемів на якийсь кейс. Жалко, що мені все-таки не випав D J T V Man. Ви б бачили мою зараз реакцію. Фу. Давайте на інший сервак я геми пошукаю і вернусь. Як співпало, я не знаю, я зайшов на рандомний сервер, і там опять той чел, з яким я затрейдив, по-перше, нового міфіка. Не знаю, чи я це вигідно зробив. І той з ним зробив трейд. Якби не він, то не було всього всього відкриття. Дякую тобі, що ти. Ну, вряд ли він дивиться це відео, тому що він на англійській пише. Фух, я зараз спробую йому продати юнітів. Навіть не знаю. Просто реакція моя бомба. Е, Я, що я можу сказати? Якщо у вас будуть геми, ніколи їх не тратьте на кейси. Але якщо ви ризиковані, так як я, то можете потратити. Ну, ви не окупитесь. Бо цей D J T V Man, говорю, буде коштувати десь десять тисяч гемів. Я одинадцять потратив лише на бустер кейси. Бо він нічого такого сильного не робить. Типу, якщо що, то м, я думаю, що не тратити, але якщо ви маєте азарт так само, як я, ну і просто хочете відкрити кейси. Сьогодні перший день, коли кейси вийшли, я їх відкриваю в перший день. Я спамлю What have ghost camera? Ікно, Айкнел.
Він же в трейді. Ну, давайте я з ним йому кину трейд, тому чоловіку геми, і вернусь. Ну що ж, останні два кейса. Я дуже невигідно обміняв шилда на триста гемів, хоча він коштує сімсот. Але багато зараз хто хоче кейси, через сто геми почали, типу, ну, юніти падати в ціні в гемах. Так, діджей спікер і, будь ласка, камеру. Це остання надія на T V. Будь ласка, T V, прошу, будь ласка, T V. Я нажимаю на цей кейс. Давайте lucky бустим його. Будь ласка, щось круте, щось круте. Ну, е, в принципі, діджей спікер. Що ж, відкриття було азартне, на це я потратив біль, два, можливо, навіть більше. Типу, ну, біля дванадцяти тисяч гемів, десь одинадцять тисяч п'ятсот гемів. От що нам з цих ексклюзивок випало. Думаю, що відеоролик можна закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Новини бс. Усім па-па!